Так, сейчас будем збирати. Сейчас будем силиконить тут. І тут, і будемо збирати вот сюди э, змішувач. Он так весь по запчастям. То есть вот такие запчасти тут все. Все черное, не поцарапать, аккуратно треба. Ну, в общем, тут одни запчасти, крантики. В общем, сейчас зберу, покажу, що з нього получится, з цього змішувача. Якось так. А, ще лейка тут велика ось. Як завжди, спочатку викручуємо заглушки, убираємо їх, ну, почищаємо все. І потім, звісно, ми будемо зараз силіконити оцю частину. Оце все треба засиліконити. Для чого? Якщо підкапувати буде вода, щоб знати, щоб не пішла під плитку. Це дуже важлива річ. Тут і там зараз ми засиліконимо, покажу. Це потрібно силікон. Ось такий. Ну, для ванн. Е, змивочка. Ну і туалетний папір. Зараз зроблю, покажу. І так, виглядає це ось так. Силікон нанесли сюди в водорозетку, в цю водорозетку і в змішувач. Наносимо силікон. Далі беремо, ну, у мене мапеївська, тут трошки є пшикалки. Нанесли змивочку, отак. Можна використовувати для скла. Все, далі ось так пальцем, прям, ну я прям пальцем отак роблю. Коротше, знімаю. Ось так. Зараз я покажу, як воно вийде у вас. Ось так. Все. Ось так. Для чого це робиться? Це дуже важливо. Пояснюю для чого. Якщо у вас отут буде плоха паковка, вода піде під плитку. Тому оці водорозетки, силіконіті і змішувачі, оці встроєні, обов'язково засиліконіті. А проблеми потім з заміною нема. Силікон вирізав, все, витащив внутрішність, замінив. Ладно, погнали далі. Итак, последние штрихи. Выставляем резиночки. И сейчас потихонечку одеваем крышечку. Ох, боже! Одели крышечку. Все, сейчас еще пимпочки оденем, и будет красота. Пробуй туда залезть, чтобы это все поставить. Ты же думаешь, что все так просто. Да, на заказ. Змішувач такой прям не купишь сразу, да? В общем, резинки такие нормально, внутри латунь. Да, я покажу. То есть тут латунь все. То есть все натуральное. Лейка. Я не знаю еще, конечно, что это за лейка, я ее испытаю. Прикольная тоже, какой-то селект. Мне аж самому интересно, как она працює. Ну, в общем. Сейчас мы вот так докручиваем. Ну, лейка пластиковая, кстати, не железная. Все железное, кроме лейки. Лейка пластиковая. Э, шланг тоже железный. Так что вот такий душик. Ну и леечка, конечно. Ну, якось так.